Виконуємо номер сто сімдесят сім із підручника Алгебра сім та три крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Група студентів за другий день подолала сім восьмих від тієї відстані, яку подолала першого дня. Скільки кілометрів подолали студенти першого дня і скільки другого, якщо за перший день було подолано на три кілометри більше, ніж за другий? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай першого дня група студентів подолала х кілометрів. Нехай першого дня група подолала х кілометрів. Тоді другого знаходимо дріб від числа сім восьмих х кілометрів. За перший день було подолано на х відняти сім восьмих х кілометрів більше, що складає три кілометри. Маємо рівняння. Х відняти сім восьмих х дорівнює три. один відняти сім восьмих, подамо одиницю як вісім восьмих і віднімемо сім восьмих. Отримаємо одна восьма та наша змінна х, одна восьма х. І тепер нам залишається поділити на одну восьму. Подамо три із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника на вісім перших. Отримаємо в знаменнику один, чисельнику двадцять чотири, отже двадцять чотири. Робимо висновок. Отже, Першого дня група подолала двадцять чотири кілометри. Тоді другого дня двадцять чотири множимо на сім восьмих. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. двадцять чотири і вісім скорочуємо на вісім, двадцять чотири ділимо на вісім буде три. Тепер знаменник у нас один, а в чисельнику три помножити на сім – двадцять один. Маємо двадцять один кілометр. Записуємо відповідь. двадцять чотири кілометри і двадцять один кілометр. Номер сто сімдесят сім із підручника «Алгебра сім» та три крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.